Вітаю вас, брати та сестри. Хочу запропонувати вам сьогодні одну свою ідею, яка мене часто бентежить, останнім часом в тому числі. Дивіться, що я вам хочу розповісти. Є велика одна проблема в церквах – це релігійність не дорівнює віра. Релігійність – це одне, це її зовнішній прояв, а віра – це внутрішній стан, це той стан, який робить нас прийнятним в очах Бога. І релігійність, вона, скажімо так, зовні дуже помітна, віра ні. Віра може виражатись по-різному. І як відрізнити, я релігійний чи я віруючий? Я думаю, ніхто не ризикне сказати, що я просто релігійний, тому що релігія сама по собі не спасає, спасає жива віра. От. І взагалі правила існують в будь-якій церкві, незалежно якої конфесії і скільки ця церква існує. З'явилась церква, в ній з'являються правила. І тут нема нічого дивного, це абсолютно нормальний процес. Чим довше існує церква, тим більше в них правил, і часто ці правила вже не дуже зрозумілі, але виконуються, тому що всі вже так звикли. Це було довгий час, ніхто не хоче їх змінювати, всіх влаштовує. Тут нема нічого дивного, це нормальний процес, правила не є злом. Проблеми починаються саме тоді, коли ми правила починаємо видавати за живу віру. Тобто наявність якихось традицій ми видаємо, що це в нас і є жива віра. І будь-хто, хто відрізняється від нас саме по правилам, він попадає в категорію, цих людей треба в сторону, тому що вони не сповідують справжню віру. Да. І хочу вам навести один приклад. Дивіться, в книгі «Буття», 15 розділ, 6 вірш. Говориться: «Повірив Авраам Господові, і це зараховано йому за праведність». Дуже відомий вірш. Я, правда, в мене чогось переключилось, ніби цей вірш відноситься до того часу, коли Бог покликав Авраама: виходь з Ура, будь ласочка, їдь в землю, на яку я тобі вкажу, і там ти будеш жити, і там від тебе Від тебе вийде величезний народ і так далі. І Авраам послухався, пішов в цю землю. Але цей вірш відноситься не до цих часів, цей вірш відноситься до періоду, коли Авраам попросив у Бога, каже, от в мене немає дитини, це він вже був в землі обітованій, от, і в мене немає дитини, і мій домоправитель є моїм спадкоємцем. От, для того часу на Сході це була нормальна практика, якщо в патріарха не було кому передати свою спадщину, в нього не було дітей, то людина, якій він довіряє, в даному випадку могла отримати все, навіть якщо він не був виходцем з цього роду, тому що все одно нема кому передавати. А зрозуміло, що віддавати свою спадщину аби кому ніхто не хоче, а на домоправителів вибирали завжди людину, якій можна довіряти. Тобто це вже завчасно має бути, завчасно мала бути високоморальна людина, якій можна це все передати, яка вкладалась в це хазяйство, і він добре розуміється на ньому. От, і це була нормальна практика. Але ж звісно, що Авраамові зовсім не хотілося передавати всю свою спадщину чужій людині, навіть якщо ця людина дуже довірена така. От, і він попросив у Бога, він каже, от так і так, я помираю без дитини, в мене немає сина, немає кому передати свою спадщину. І Бог каже, що в тебе народиться син, і від нього постане великий народ. Далі записана оця фраза «І повірив Авраам Богу, і це зараховано йому за праведність». От питання, чим відрізнявся Авраам, який до цього не вірив, а після цього повірив? Тобто відрізняється оцією фразою. Там Авраам ще не знав цієї обіцянки, а тут він повірив Богу. Тобто різниця в одну мить, там Авраам ще не вірить, а тут він вже вірить. Вона ніяк не змінила Авраама ззовні. Тобто він ще тоді навіть обрізаний не був. Тобто він отримав цю обіцянку, він просто їй повірив. Воно не виражалось в жодних якихось змінах, діях чи ще чомусь. Так.
Да, і далі відбувається все, як пообіцяв Бог, народжується Ісак в Авраама, від нього постає великий народ, який ми знаємо зараз як євреїв, як ізраїльська держава. І таким образом сповнилось те, що сповнилась Божа обіцянка. З часом у цього народу з'являється багато дуже традицій. Колись їм Бог дав закон, старий заповіт, який ми з вами читаємо, і до цього старого заповіта ще люди самі додали дуже багато різних правил, традицій, талмудів там, і так далі, і так далі. І вони звикли жити по цим правилам, звикли жити. Більш того, вони хвастались перед іншими, вони розуміли, що Бог їх відмітив. Це була правда. Ізраїль дійсно обраний народ, і вони цим дуже пишались. От. Та от питання тільки, чи дійсно вони відповідали той вірі, яка була в Авраама. Коли Ісус прийшов, з цим почало поставати багато різних суперечок через те, що Ісус напряму казав, що ви не є діти Авраама. Там його і каміннями намагались побити. І от що я вам хочу в зв'язку з цим. В зв'язку з цим, тут говориться, що Авраам ще в старому заповіті говорило, що Авраам став батьком всіх віруючих. Ну тут питання, чи євреї це? Давайте відкриємо один текст дуже цікавий від Матфія, 8 розділ з 5 по 11 вірші. Дивіться, дуже цікавий випадок. Під час служіння Ісуса Він зробив дуже багато різних див, зцілень там і багато чого, там і прокажених Він зцілював, і сліпонароджених, і так далі, і так далі. Говориться, що якщо зібрати всі дива, які зробив Ісус, то книг не вистачить просто на землі, це дуже багато треба буде писати. Але чомусь оцей випадок був записаний, і він дуже важливий своїми відмінностями від звичайних. Так, Матфія 8, чуть-чуть не там відкрив. От, Матфія 8 з 5 вірша. Да. Коли ж він увійшов в Капернаум, тобто Ісус, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає».
Тому що я людина підвладною і сам в себе маю воїнів, кажу цьому йди і йде, іншому прийди і приходить. Моєму рабові зроби це і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов стільки віри. Знову ж таки, згадуємо, Авраам став батьком всіх віруючих, від нього постав цілий народ Ізраїль. Вони знали священне писання, вони знали старий заповіт дуже ретельно, і вони пишались тим, що їх обрав Бог. Вони вважали себе кращим народом за інші. І тут відбувається подія, коли найбільшу віру за служіння Христа проявляє язичник. Тут що ми за нього знаємо? Підійшов сотник, по нашим міркам це командир роти, або їх центуріони ще називали, і він благав його, що промовляючи, це язичник, римський воїн, і каже: мій слуга лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. От. Тяжко мучиться. І Ісус робить це зцілення, Він каже, ніде в Ізраїлі я не зустрів такої віри, і каже, йди, твій раб, твій слуга вже одужав. Раб твій вже одужав. Тобто відбувається це зцілення, і ми підкреслюємо, що віра язичника була найбільша. І для порівняння я вам хочу ще один прочитати вірш. Це Друга Хронік, Друга Царів, вибачте. Друга Царів, 5 розділ. Дуже схожа історія, і нам треба їх порівнювати. Правда, там говориться так само за язичника, але абсолютно інший підхід до такої самої проблеми, до зцілення. Дивіться, що тут відбувалось. Ще давні часи Ізраїля, ще давні-давні період, коли розділене було царство на Юдею і Самарію. В одного з сирійського царя був один з високопосадовців, який захворів на проказу. В нього в домі прислужувала дівчинка, яку в полон забрали під час якоїсь з війн, і ця дівчинка допомагала дружині цього високопосадовця. І вона запропонувала жінки Цієї людини каже, що в Ізраїлі є пророк, який може зняти проказу. Треба відправити вашого чоловіка туди, і він одужає. І жінка, звісно, передає ці слова своєму чоловікові. Цей високопосадовець іде до царя сирійського і пояснює ситуацію. Сирійський цар дає дорогі подарунки, там срібло, золото, і разом з своїм високопосадовцем цим відправляє в Ізраїль. Так. Відправляє в Ізраїль. Приходить до ізраїльського царя і дає йому цей лист, в якому записано, що прошу тебе зняти проказу з мого слуги, його Нааман звали. От, ізраїльський цар роздирає на собі одяг, каже, хіба я Бог, щоб знімати проказу, що це до мене прийшли, щоб причепитися і придратися до мене і напасти потім. От, але пройшло небагато часу, принесли листа від Єлісея до ізраїльського царя цього, і там каже, що не роздирай на собі одяг, прийшли його до мене, я його зцілю. І цей Нааман сідає на своїх коней і їде до Єлисея. І от далі дивіться, що відбувається. 5 розділ з 11 вірша. Не з 11, з 9. І от Нааман прибув зі своїми кіньми і зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дома. Під'їхав він до пророка. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою. Піди і 7 разів занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим. Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа, свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана та Фарфар не краще від усіх вод Ізраїля? Хіба я не міг би викупатися у них і щоб стати чистим? Тож він обурився і, палаючи гнівом, відійшов. Але його переконали його Слуги кажуть, якби Єлисей попросив тебе щось, надзвичайно складне, хіба ти не пішов би це виконувати? А він попросив таку дрібничку: піди, окунись в Йордані 7 разів і будеш чистий. Хіба це складно зробити? Ну давай же ж перевіримо, в чому проблема? І от цей Нааман все ж таки послухався, йде до Йордана, обмився 7 раз, і проказа від нього відступила. І от в чому різниця? Дивіться, обидва язичники. Перший з Матфія, сотник, і Нааман, обидва язичники, обом треба було зцілення. Але реакція першого сотника, коли він покликав Ісуса, чи вірніше звернувся до нього з проханням, Ісус сказав: добре, я йду. От, і сотник його зупиняє, каже: не треба йти, ти просто слово скажи, я розумію, з ким я маю справу, якщо ти скажеш слово, він буде зцілений. Але у Наамана зовсім інша ситуація. Йому сказали, що зробити, щоб зцілитись. Але він каже: я думав, що от він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Я думав, що він зробить. Розумієте, його віра, в нього не віра була, в нього була релігія. Для релігії завжди потрібно щось наявне. Релігія завжди потребує якихось дій. Тобто він вийде, покладе руку, тобто йому оце треба було, і зніме таким чином проказу. Які були наслідки? Тобто, чи зміцнила, тобто він одужав, чи зміцнилась його віра після цього? Якщо людина релігійна, це дуже важко виправити насправді. Ми далі, якщо будемо читати другу книгу царів, 5 розділ з 15 вірша. Дивіться, що стало з Нааманом після. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка. Єлисея став перед ним і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі». Правду сказав, да, нібито його віра зміцнилась. Тому і прийми від твого слуги подячний подарунок. Єлисей відмовився. Далі, ось 18-й вірш. «Одне лише прошу щодо цієї справи», мається на увазі щодо зцілення, Нааман каже: «Нехай Господь змилосердиться над твоїм слугою, коли мій володар піде на поклоніння в капище Римона. То він зазвичай опиратиметься на коли мій володар піде на поклоніння в капище Римона, то він зазвичай опиратиметься на мою руку, так що і мені доведеться поклонитися в домі Римона. За те, що я вимушено, він каже, вимушено поклонятимусь у капищі Римона, нехай Господь простить твого слугу За цей учинок. Єлисей сказав до цього: іди з миром. Іди з миром. Дивіться, релігійна людина в даному випадку отримує зцілення. Це, ну, велика яскрава подія. В нього тіло зцілилось від хвороби, яку ніхто не лікує. І тут він навіть після цього він не може себе вести як слід перед Богом. Зцілення він отримав, але чи спасся він після цього, чи він отримав справжню віру, це під великим сумнівом, тому що він готовий буде. Да, він якби не дуже хоче це, але він погоджується, що це йому доведеться робити. Розумієте, сотник вів себе абсолютно, абсолютно по-іншому. Отже, якби повертаючись вже до нашої з вами віри, знову ж таки, знову і знову хочу застерігти. Не існує іншої опції у релігійності. Релігійність завжди вимагає від людини якихось традицій і дій. Більш того, з часом ці традиції і дії, вони стають вище за сам принцип спасіння через віру, там, спасіння по благодаті. От. І людина дуже сильно ризикує, ну, не просто мати слабку віру, вона дуже ризикує взагалі не мати спасіння, тому що жива віра, ми бачимо, як у Авраама, який повірив Богу, і це нічого не відбулось насправді, він нічого не почав робити, він повірив. Це шлях довіри Бога, шлях довіри Богу, і воно не виражається в жодних діях. Тобто дії вони йдуть, але вони йдуть через те, що я довіряю Богу, йду Його шляхом, а не вдіваю це в певну форму і не намагаюся ще інших переробити під це. Для релігії дуже важливо бути правильним перед людьми. Для живої віри правильно бути вірним перед Богом. І тільки так. Амінь.